У сьогоднішньому випуску ми розкажемо про власний досвід вирощування газону, дізнаємось про всі нюанси вибору корисної подушки для здорового сну, а також познайомимося з усіма інноваціями у виборі шаф-купе, нові пропозиції, ідеї та дизайн від провідних українських виробників. Все це за мить у п'ятому поверсі.
Доброго дня, це програма «П'ятий поверх», а це означає, що на календарі вихідні.
А ще на календарі літо, це означає, що багато хто перебрався з міста на природу. В минулому випуску ми розповідали вам про газонні рулони, варіант, коли можна за кілька днів повністю озеленити присадибну ділянку.
Але судячи з вашої зацікавленості та кількості питань, вас таки найбільше цікавить натуральний газон, тобто той, який був посіяний та виріс самостійно.
Саме тому ми сьогодні будемо ділитися власним досвідом, адже кілька років тому саме на цій дачній ділянці були лишень городи. Я не можу чітко стверджувати, що це ідеальний газон, але однорідне зелене покриття тішить нас і наших дітей не один рік.
Так, виростити такий газон нам вдалося не одразу. Більше у цьому питанні орієнтується Діма, адже саме він хотів газон і зробив його. Тож сьогодні будемо розказувати все із власного досвіду, але після першого сюжету. Дякую.
Шафа-купе – це не тільки модна, але й дуже зручна деталь інтер'єру. Такі шафи – просто знахідка, адже їх виготовляють по індивідуальних замовленнях і втілюють практично будь-яке наше бажання. Але коли ми тільки-но збираємося купити шафу-купе, виникає маса питань. І в швидкій динаміці сьогоднішнього життя ми хочемо якісного та оперативного вирішення наших побутових проблем. Як же ж правильно вибрати шафу-купе, щоб потім не виникло проблем і непорозумінь, і аби ви недаремно витратили зароблені гроші?
Сегодня очень важно, чтобы при заказе мебели это было делать удобно. Мы специально разработали карточки, в которых составили полный список вещей из разных сфер деятельности, чтобы клиент, когда будет выбирать будущее наполнение шкафа, ни о чем не забыл. При помощи нашего специализированного проектора мы отображаем изделие в натуральную величину. Вы можете понять, на какой высоте располагаются ящики, как будут висеть вещи, где находится гладильная доска. Вы уже точно ни о чем не забудете.
Ми б радили звертати увагу на виробників із перевіреним часом та досвідом ім'ям. Наприклад, за консультацією ми звернулися до компанії, що вже 25 років на ринку України, а середній стаж кожного працівника понад 10 років. За статистикою виявляється, що сьогодні у кожного 30-го мешканця столиці меблі від компанії «Стерх», а це понад 32 тисячі меблевих проєктів. На що ще треба звертати увагу при виборі шафи?
Это внутреннее наполнение. Система хранения вещей от Стерх – это не только полки, вешалки, ящики. Это еще всевозможные приспособления для хранения различных предметов и вещей. Это выдвижные корзины, вешалки для брюк, органайзеры для мелких вещей. Все эти предметы делают вашу жизнь максимально комфортной.
Мені взагалі здається, що ось цей органайзер для дрібних речей найзручніша тут штука. Поклав свої ключі, точно знаєш, де вони будуть завжди тебе чекати. Дуже зручно.
Ключовою відмінністю шафи купе є система розсувних дверей. Саме завдяки їй шафа стає купейною, а також зручною і комфортною у застосуванні або навпаки. Система розсувних дверей складається з цілого комплекту деталей, який відрізняється в залежності від різновиду. Зверніть увагу, гарантія на систему розсувних дверей має бути не менше 10 років. Це дуже важливий момент при виборі, оскільки встановлюються меблеві вироби на досить довгий час. Якщо говорити про зовнішній вигляд, про фасад, які зараз тренди, яка зараз мода в цьому напрямку?
Сегодня модной тенденцией является рисунок на фасаде мебели.
Угу.
Наши дизайнеры могут повторить рисунок по вашим обоям, по вашим шторам, помочь.
Все під інтер'єр, да?
Совершенно верно. Помогут подобрать оптимальное цветовое решение. Все это возможно благодаря современному австрийскому оборудованию, которым оснащено наше производство. Мы используем ультрафиолетовые чернила для печати рисунков, которые являются экологически чистыми, но изображение получается очень стойким в результате.
А якщо говорити стосовно строків, скільки на виготовлення йде часу?
Сроки минимальны. Мы изготавливаем мебель за 3 дня. Это возможно благодаря современному оборудованию и наличию материалов и фурнитуры на нашем складе.
Тобто від того моменту, коли я прийшов до вас, замовив там щось, 3 дні, за 3 дні ви мене привозите.
Да.
Фасади шкаф-купе зазвичай роблять з тонованих під срібло, графіт або бронзу дзеркал, плит МДФ або панели ДСП з дерева та кольорового тонованого чи прозорого скла. Часто застосовується комбінація даних матеріалів. Стінки шаф-купе, як правильно, зроблені з ДСП, МДФ або ДВП. Найчастіше використовується ламінована ДСП. Якщо плита для виробництва корпусу шафи має товщину 18 мм, можна не сумніватися, вона європейського походження. У таких ДСП набагато менше шкідливих формальдегідів.
Хочу показать вам еще одну систему хранения вещей с секретом.
Так.
В этой секции мы видим классическое расположение верхней одежды, полок для обуви, а с этой стороны вход в гардеробную комнату.
Угу.
Здесь организована система хранения вещей. Все организовано таким образом, чтобы всем было очень удобно и комфортно пользоваться. Это всевозможные вешалки для одежды, которая на плечиках, приспособления и держатели для вещей и различных предметов, встроенные гладильные доски, которые облегчают нам жизнь.
Якщо ви гадаєте, що тільки жінкам подобаються такі окремі гардеробні кімнати з полицями і шухлядами, ви помиляєтесь, чоловікам також є що зберігати і ховати. Окрім перерахованих основних компонентів складових для вибору і наповнення шаф-купе, сюрпризи у ваш будинок від компанії «Стерх» на цьому не закінчуються. Спеціалісти можуть створити додаткові елементи дизайну у вигляді ексклюзивних годинників під ваш інтер'єр.
Тож на сьогодні можна не боятися вибору ідеальної шафи купе, адже завдяки інноваціям та постійним удосконаленням це стало комфортним та навіть цікавим процесом. Мене особисто вразила ідея з проектором, завдяки якому можна реально уявити свій майбутній та важливий елемент інтер'єру. До всього іншого, приємним та вагомим нюансом купівлі шафи купе стала швидкість виконання замовлення. 3 доби і золотий ключик, як то кажуть, у вашій кишені. І ще раз зазначу, хочете отримати усі переваги у якості та обслуговуванні? Обирайте лише перевірених виробників із великим досвідом та відомим ім'ям.
Діма знається на багатьох речах, але сьогодні він розповідає про вирощування газону.
Ну що ж, для початку все було достатньо просто. Я визначився, де я хочу мати газон, всюди, більш-менш розрівняв поверхню і придбав насіння трави.
А яку, до речі, траву ти купляв? Я пам'ятаю, що там був не один сорт.
Я купував суміші трав, дивився, щоб вона не боялася тіні, бо в нас є дерева і є такі конкретні тіньові місця.
Різні. Ага.
Також потім я додавав спортивну суміш, щоб газон був більш стійкий до навантажень, багато дітей.
А я пам'ятаю, як Діма купляв кілограми цієї трави, розкидав її по ділянці і потім не дозволяв нам ходити по ній десь 2-3 дні, а може і тиждень.
Інакше, я вам кажу, діла не буде, тому що, розумієте, розкидання насіння – це перша справа, початкова. Далі все залежить від ретельного догляду за газоном, навіть якщо він такий власноруч зроблений, від постійного поливу, від покосу. Полив, покос, полив, покос.
Тож, як ви зрозуміли, без газонокосарки вам точно не обійтися, але всі деталі про процес підстригання газону ми поговоримо після наступного матеріалу.
Розумієте? У давнину люди спали на дерев'яних дощечках, аби не зіпсувати зачіску. І хоча часи змінилися, сьогодні від вибору подушки для сну залежить не лише комфортний сон, а й здоров'я.
Если зажимается наш шейный отдел, он, соответственно, тянет вам поясницу, тянет вам все остальное, вы не высыпаетесь. Сейчас популярно, набирает популярность подушки ортопедические. Это подушка с ортопедической формой. Она имеет форму двух валиков. Один чаще всего выше, другой ниже. Соответственно, вы, когда на нее ложитесь, у вас этот валик четко под шею поддерживает вам шею.
Ага, от тут, от низький має бути під шиєю, да?
Да. А тут уже как вам удобнее. Чаще всего мужчинам, да, повыше, потому что плечо больше, соответственно, надо немного повыше подъем.
А, тобто і так можна? Отак. Це я розумію. Ага. Є і новинка – подушки з ефектом пам'яті «Меморі», зроблені з високоеластичної піни. З такою подушкою шия ніколи не заніміє. Однак і ціна такого задоволення не дешева – близько 500 гривень. Якщо ж говорити про вибір звичайної подушки, то тут особливо важливі її наповнювачі.
Но до сих пор остались подушки перьевые. Это натуральный наполнитель, он всегда был и всегда будет.
Співвідношення пуху та пір'їни може бути різним. Від кількості пуху залежить те, наскільки подушка м'яка. Втім, кількість алергіків в Україні зростає щороку, тому популярність синтетичних наповнювачів набуває обертів.
Это может быть силиконизированное волокно, силиконизированные шарики, искусственный лебяжий пух. Он очень похож на пух натуральный по ощущениям, но он искусственный, соответственно, никакой аллергии.
Такі подушки особливо підійдуть дітям, адже їх шкіра більш схильна до різних висипань. Крім того, постільні кліщі більш схильні до натуральних компонентів, тож упередження проти синтетичних матеріалів в даному разі не мають підґрунтя.
Сейчас технологии очень далеко пошли, поэтому там вплоть до наволочки все создано для того, чтобы поддерживать вашу терморегуляцию правильной, чтобы подушка не парила и в то же время, чтобы она поглощала влагу. Есть бамбуковое волокно. Оно, кстати, тоже очень хорошо терморегулирует, оно само себя очищает и очень надолго хватает самого вот этого вот волокна, оно не деформируется.
Доглядати за синтетичними подушками просто, їх можна прати у пральній машинці, однак лише при температурі не більше 40 градусів, інакше волокно всередині може збитись. Втім, краще змінювати такі подушки принаймні раз на кілька років. Догляд за подушками з натуральним наповнювачем краще довірити професіоналам.
Конечно, можно, да, по старинке вспороть, почистить, почистить, высушить и снова ее зашить.
Угу.
Но сейчас уже таким никто не занимается, я надеюсь, поэтому есть специальные да, службы, даже ездят такими вагончиками, становятся где-то возле чьих-то домов.
Служби. Дуже зручно, до речі.
Да, вы сдаете свои пуховые подушки, они вам возвращают их уже чищенными, нормальными.
Аби при купівлі визначитись з розміром та жорсткістю, потрібно полежати на кількох варіантах прямо в магазині. Консультанти повинні це дозволити. І на кінець кілька додаткових порад. Не заправляйте ліжко відразу після того, як ви встали. Так постіль трохи провітриться. А ще щоранку збивайте подушку. Це збереже її пишність та форму. Не забувайте про приємні миттєвості в житті. Іноді зручну подушку можна замінити на зелену травичку.
Але для того, аби у вас була така зелена галявина, вам треба доглядати за газоном і просто не обійтися без газонокосарки.
Коли трава виростає до 10 сантиметрів, її обов'язково необхідно косити. У кожній косарці можна виставити висоту покосу. І я б вам не радив виставляти одразу нижчий рівень, тому що ви таким чином будете зрізати чи не під корінь вашу молоду травичку. Нормально це десь середній рівень.
А ще перед тим, як працювати газонокосаркою, уважно продивіться вашу ділянку, аби на ній не було каміння, дрібних іграшок та, наприклад, навіть горіхів, які падають з дерева.
Ну і пам'ятайте, що поверхня має бути більш-менш рівною, не має бути якихось там буєраків, розумієте? Косити необхідно раз на тиждень. Отаку ділянку, як моя, я десь кошу приблизно годину або півтори. Да? І коли у вас якісна косарка, як у мене, наприклад, ця справа може бути навіть приємною.
Ну, а я лише нагадаю, що спонсор показу – торговельна марка «Фореста». Я також іноді підключаюся до цієї справи. Це дуже легко і навіть приємно. Зараз ми трошки підстрижемо газон.
Це програма «П'ятий поверх» і сьогодні говоримо про газон. Якщо ви маєте таку ділянку, на якій висока трава і багато бур'яну, але хочете газон, вам газонокосарка тут не допоможе. На допомогу прийде тример. Па-па!
В нашому випадку це бензиновий тример, це дуже зручно, на відміну від електричного, який потрібно там тягнути якісь подовжувачі куди, ще щось.
Дроти,
Да. Тут прийшов куди завгодно, під паркан, в якийсь там дальній куток вашої дачної ділянки і скосили все, що вам не потрібно.
де клумби є.
Високу траву, непотрібні бур'яни, навіть непотрібні кущі.
Але зверніть увагу, якщо ви працюєте із тримером, у вас обов'язково мають бути рукавички та захисні окуляри. Тож час менше говорити і більше діяти. Давай.
Поїхали!
Тож, як бачите, без тримеру та газонокосарки дуже складно слідкувати за дачею. Тож ви дивіться далі наш сюжет, а ми будемо працювати.
Кожному з нас з дитинства знайомий смак і аромат варення, приготованого з різних ягід, фруктів, овочів і навіть з пелюсток квітів. Приготувати варення вдома може кожен, якщо правильно дотримуватися процесу приготування. В чому ми й спробуємо сьогодні розібратися.
Покупаем фрукты, овощи.
Або збираємо на своєму...
Або збираємо на свои делянки. Да. Очень важно, чтобы они были целые, они были неповрежденные и в меру спелые. Переспевшие уже не пойдут на варенье.
Ага.
Моем, готовим, засыпаем сахаром, если это сочные фрукты, засыпаем сахаром и даем настояться пару часиков. После этого мы ставим на огонь, на маленький огонь и подогреваем, доводим до кипения.
Важливо не забувати знімати пінку, яка обов'язково буде утворюватися на поверхні варення. А якщо цього не зробити, то воно дуже швидко скисне, не дочекавшись зими. Закатати в банки і все в нас готово. Тобто це традиційно і стандартно, так?
Да. Да.
Але чим відома Аннушка в Києві і в Україні? Тим, що вона пропагує так зване сухе варення. От чи знали ви коли-небудь, що є сухе варення? Сухе або ж київське варення, варення без сиропу. З 14 століття було фірмовою київською стравою, відомою далеко за межами міста. Це варення не потребує герметичної тари для зберігання, має приємний неприторний смак і цілком може замінити цукерки.
Сухое варенье, оно как-то забыт, его был рецепт, да, незаслуженно забыт, потому что это действительно это кладезь здесь витаминов И микроэлементов, и, конечно же, той энергии, которую вы сюда вкладываете.
Досить складна технологія виготовлення та високі вимоги до якості вихідної сировини призвели до того, що воно втратило популярність і готується лише зрідка. Тож зараз ми спробуємо повернути увагу до цього прекрасного варіанту солодощів.
Прежде всего мы выбираем фрукты и овощи. Да, вот начнем. У нас вишня и клубничка. Важно, чтобы они были не перезревшие. Вот клубничку даже можно вот такого цвета взять, и чтобы не повреждены были. После этого мы замачиваем в подсоленной воде.
Щоб вийшли всілякі черв'ячки і так далі?
Буквально на 20 минут, да. Чтобы вышли, Да, если они вдруг есть, но больше всего соль еще она вытягивает все лишнее.
Серйозно?
Да.
Тобто в будь-якому разі замочуємо в трішечки підсоленій воді.
Да. Да, в подсоленной воде буквально на 15-20 минуточек промываем. И у клубнички удаляем хвостики, у вишенки удаляем косточки и хвостики тоже. После этого мы оставляем и готовим сироп, сахарный сироп.
У класичному варіанті підготовлені ягоди або шматочки фруктів закладаються в гарячий сироп, варять 5-10 хвилин, потім дають кілька годин настоятися і повторюють цю процедуру ще 2-4 рази. Після фінального відстоювання варення зливають через сито або друшляк і добре дають стекти. Те, що стежується, ми його викидаємо чи ні?
Нет, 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 мы вот так вот, мы стерилизованные баночки, мы потом его кипятим, этот сироп, он концентрированный.
Ми ж люди економні.
Получается здесь сок и сахар. После того, как сироп стек, у нас остались фрукты, мы их выкладываем на сушку. Вот.
Ось в такому вигляді вони, так? Да?
Оно уже немножко подсушенное.
А, це вже...
Да, то есть мы выкладываем, подсушиваем при температуре 35, 45, максимум 50 градусов.
А, тобто не на максимумі, а на мінімумі.
Нет. Да. После того, как оно уже да, вот оно без сахара.
Можна я спробую?
И она липнет к рукам. Все-таки сахарный сироп. Поэтому мы мелкозернистый сахар возьмем и обсыпем.
Ну, це клас.
Да, обсыпем, и получится вот такой вот продукт. И он будет храниться.
А, тобто оце все.
Да, это вот то же самое, только уже вот обсыпанное в мелком сахаре. Еще сухое варенье очень удобно как быстрый перекус. Деткам в школу вы обычное варенье не можете дать, да? Это неудобно, некомфортно. А сухое варенье можно упаковать в пакетики. Вот. И ребенок в течение перемены, в течение школьного дня может поднять себе, скажем так, настроение. Это как источник энергии.
Для сухого варення годяться практично будь-які ягоди і фрукти, переважно з щільним м'якушем типу яблук, груш із товстою шкіркою. Однак підійдуть для цього і ніжна суниця, і цитрусові, і кірки баштанних та деякі овочі, наприклад, кабачки і гарбуз, і навіть коріння. Тобто майже цілий рік ви можете готувати для себе та близьких подібні солодощі. Смачного!
Спонсор показу – торгівельна марка «Фореста».
А от знаєш, за що я люблю літо?
За що?
За, я думаю, ти знаєш, за сонце, за ягоди, за тепло і, звісна річ, за зелень.
Ти так кажеш, що нібито вже літо завершилося, тільки половина пройшла. Ви всі встигнете не лише повалятися на травці, а ще й виростити більш-менш нормальний газон. Я вам серйозно кажу.
Та не може бути.
Абсолютно.
Цілий газон 1,5 місяці.
Уявимо, що у вас є більш-менш нормальна ділянка, вирівнюємо її, засипаємо сумішю трав, граблями так рухаємо, щоб присипати так ґрунтом якимось, що там є, да, земелькою, і потім поливаємо вранці, вдень, вночі, вранці, вдень, вночі. І за тиждень ви побачите, як проростає ваша зелененька травичка.
А ще обов'язково, як вже я і ви, мабуть, зрозуміли, щотижня один раз обов'язково треба косити траву. Тоді у вас буде гарний газон.
Поливати, косити, поливати, косити. Це була програма «П'ятий поверх». Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж самому місці.
Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.